Іноді наші руки випадково торкалися, і щоразу по моїй шкірі пробігали мурахи. Ми мовчали, але це мовчання не було напруженим чи незручним. Навпаки, воно було наповнене якимись недомовленостями, якимось солодким передчуттям. Біля мого під'їзду ми зупинилися. Я не хотіла, щоб цей вечір закінчувався. Здавалося, якщо я зараз зайду в квартиру, вся ця магія розвіється, як дим. «Дякую тобі за цей вечір, Аню», – сказав він тихо, і його голос звучав якось особливо проникливо. Це було несподівано і дуже-дуже класно. «Тобі дякую, Макс», – відповіла я, намагаючись, щоб мій голос не тремтів. Я й справді давно так не відпочивала душею, і не тільки душею. Остання фраза вирвалася сама собою, і я подумки дала собі ляпаса. Ну от нафіга, Анько. Він зробив крок ближче. Я відчула його подих на своїй шкірі, ледь вловимий аромат його парфумів, змішаний з запахом кави і чогось ще, такого невловимо чоловічого. Моє серце калатало так сильно, що, здавалося, він от-от його почує. Я підняла голову і подивилася йому в очі. В них віддзеркалювалися вогні нічного міста і ще щось, таке глибоке, таке вабляче. Він повільно нахилився, його обличчя було вже зовсім близько. Я відчувала, як підгинаються коліна, і інстинктивно заплющила очі, готуючись до поцілунку, якого я в цей момент хотіла, мабуть, більше за все на світі. І саме в цю мить, коли мої губи вже відчували тепло його дихання, він раптом тихо, майже пошепки сказав: «Аню, я мушу тобі дещо сказати, це важливо». От така фігня, малята. Досі іноді, як згадаю цей момент, так і хочеться крикнути: «Йоб твою мать, Макс, ну що там ще могло бути важливішим за цей момент?» Але що саме він тоді сказав і чим усе це закінчилося, це вже зовсім інша історія.